Hello, children. How are you? I'm fine. Як вам мій новий мультяшний образ? Сподобався? Я та Мікі дуже чекали зустрічі з вами на наших заняттях з англійської для малят. А ось і наш Мікі. Зустрічайте!
Hello! Good morning, friends! How are you? Nice to meet you. Добрий ранок, друзі! Як ви? Радий зустрічі з вами! Пригадаймо вірш про нашу сім'ю, який ми вивчали минулого заняття. Mother, father, sister, brother. Hand in hand with one another. Mother, father, sister, brother. Hand in hand with one another. Погляньте, кого я зустрів. Hello, friends. How are you? Познайомимось. What is your name?
My name is Mike.
What is your name?
My name is Sally.
What is your name? My name is Boo. Та це ж відомі герої мультика "Корпорація монстрів". We are Monster Corporation. Робота монстрів – лякати діточок. Але ж це зовсім не чемно. Давайте навчимо монстрів вибачатися англійською. Як сказати англійською "пробач мене" або "мені шкода"?
I'm sorry. Вибач мене. I'm sorry.
Мені шкода. I'm sorry. Повторіть. I'm sorry.
А ще веселі монстри хочуть сьогодні навчити нас з вами, малята, рахувати до п'яти. Сьогодні ми вивчатимемо цифри. Numbers. Приготуйтеся. Numbers. Цифри.
One, two, three, four, five.
Запам'ятали? Спробуємо повторити. One, two, three, four, five. Ой, трохи втомилися. Ну що, потанцюємо з монстрами?
Stand up, stand up, sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, turn around. Put one hand up, put one hand down, put two hands up, put two hands down. Sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, turn around.
Допоможемо малій Бу порахувати іграшки. Скільки динозаврів? One. Скільки ляльок? Two. Скільки ведмедиків? Three. Скільки зайчиків? Чотири. Four. А скільки м'ячиків порахуйте? Five. П'ять. Чудово. Goodbye, children. До побачення, діти.
Goodbye, children.
Чи сподобалось вам наше заняття? Мені дуже. Ви були розумні та кмітливі. Я та Мікі чекатимемо на вас наступного тижня. Goodbye! Bye-bye!